Українські військові знищили близько ста терористів під Слов'янськом. Бій тривав цілу ніч. Про це розповів учасник бою, повідомляє УНІАН. Всю ніч по цегельному заводу, основна база терористів, на околиці Слов'янська працювала артилерія і спецслужби, вранці зайшла розвідка. Згідно з інформацією учасника цього бою, втрати серед терористів до ста осіб, написав журналіст Аркадій Бабченко. З'явилося відео на громадському телебаченні, де активісти розповідають свою версію начебто нападу на лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка. Нагадаємо, Симоненко заявив виданню «Українська правда», що в п'ятницю ввечері під час повернення з ефіру на Першому національному трапилася гонитва і напад на автомобіль, в якому він їхав. Зі свого боку в активістів, які переслідували авто комуніста, своя версія подій, що трапилися. Зокрема, вони розповідають про грубе порушення правил дорожнього руху водієм авто, в якому їхав Симоненко, і прицільний постріл з травматичної зброї в голову активіста. А от щодо коктейлів Молотова, якими, зі слів комуніста, начебто закидали його автівку, це очевидна брехня, запевняють активісти і демонструють відповідне відео. Трагічна Д Т П трапилася у Луцьку по проспекту Волі. Під колесами автомобіля загинула жінка. Як повідомили інформаційному агентству «Волинські новини» у прес-службі управління Державтоінспекції М В С України у Волинській області, Д Т П сталося приблизно о сімнадцятій двадцять поблизу обласної філармонії. двадцятисемирічний житель Луцького району, керуючи автомобілем Ford Fusion, допустив наїзд на пішохода. Жительку Луцька тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Внаслідок отриманих травм жінка загинула на місці. Триває кримінальне провадження. У Луцьку відбулися змагання з футзалу серед жіночих команд. У фіналі зустрілися клуб «Біличанка Ен Пе У» селища Коцюбинське, що на Київщині, і полтавська «Ніка Пе Ен Пе У». Змагання, що відбулися у Луцьку, визначили цьогорічного володаря чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд. Футболістки з Київщини були сповнені жаги перемогти полтавчанок. Спортсменки «Біличанки» відкрили рахунок матчу, але вже до перерви цей рахунок зрівняли гравці «Ніки». В цілому обидві команди продемонстрували змістовний футбол. У складі полтавської команди на майданчику вирізнялася уродженка Шацького району Юлія Дударчук. Зі слів президента Асоціації мініфутболу Волині Сергія Голоскокова, ця подія стимулом для розвитку жіночого футзалу. Результат гри «Біличанка Ніка» три один. Гравці української збірної незабаром відновлять тренування і будуть готуватися до міжнародних матчів. Флешмоб під гаслом «Неподільна Україна, безпечна Європа» об'єднав чимало молодих людей, які у такий спосіб вирішили відсвяткувати Дні Європи у Луцьку. Дійство розпочалося на театральній площі, коли зі сцени Луцького Євромайдану прозвучало «Зупинись». Це й був сигнал до початку флешмобу, оскільки після цього учасники завмерли на місці, слухаючи ролик з промовою зі сцени. Опісля до сцени вийшла молодь, яка розгорнула прапор України та Євросоюзу, які згодом об'єднали в одне ціле. Зі слів організаторів дійства, це символізує єдність нашої держави та людські і моральні цінності Європи.